Привіт! З вами я, Діма, і сьогодні я вас научу складати кубіка Рубіка. Кубік Рубік три на три. Перше, що вам треба навчитися, це формули вивчити і так далі. Кубик состоїть із шістьох частин. Це біла, зелена, помаранчева, голуба, синя і червона і жовта. Перше, вам треба, це півпав навчитися. Як він робиться? Вверх, бік, вниз, сюди, сюди. Якщо цю формулу повторити шість разів, то ви прийдете в положення, яке було. Ну що, починаємо складати. Перше його треба запутати. Запутуємо як хоч. Ну, я думаю, хватить. Його путати. Зараз. Ви не думали, що це підкрутка якась. Все. У нас виходить обичний запутаний кубик Рубік. Що нам першим треба зробити? Перше це хрестик білий. Як ми його робимо? Беремо, шукаємо білу серединку, бо вона. Перевертаю її і кручу центр. Ось так. Більше нічого не трогаю. І сюди. Все, у нас виходить лінія. Далі ми беремо і ось це знову шукаємо і повертаємо. І так з останньою. Знайшли, повернули, зробили. У нас виходить неправильний хрест. Правильний — це коли у вас кожні кубики оці совпадають з кольором цим центром. Така. Має получитися на всіх сторонах отаке. Тільки свого кольору. Як ми це робимо? Наприклад, беремо ем, вам крутимо і шукаємо синє, наприклад. І перевертаємо вниз. І так робимо з усіма. Шукаємо помаранчеве вниз. Шукаємо вниз. І тільки з останнім ми так не робимо, бо знову нам треба назад. І в нас виходить правильний хрестик.
Тепер дивіться, ми перевертаємо кубік рубік. І далі ми маємо скласти оцю частину. Не бійтесь, вона не розкладе, якщо робити все правильно, не розкладеться. Далі що ми робимо? Шукаємо білу частину. В мене це біло з синім і червоним. Я провів до червоної, ну вона в мене так і була. То тепер ми що робимо? Просто робимо півпав до тих пір, поки вона не стане сюди. Вона встала, нічого в нас не розібралось. І так шукаємо іншу. Далі. Помаранчеве з синім. Воно в мене правильно вже стоїть, то ми робимо півпах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Воно в мене стало. Далі ми знову шукаємо. О, зелене з оранжевим. Знову раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. У нас вийшло тільки два півпаха і оце склалось. Далі знову. Помаранчеве з зеленим. О, помаранчеве і зелене. Робимо знову півпах. Ну і все. Ми склали ось таке. Ми склали білу частину і скрізь отакі кутики. Во. Далі ми маємо скласти уже ось тако, щоб все було складено. Низ у нас вже складений, значить ми складаємо ось це. Як ми це робимо? Тут зараз буде трохи ну, складно, але якщо розібратися, то нічого важкого. Ми шукаємо, наприклад, у нас можуть бути всі, крім, щоб було жовте. Тут не має бути жовтого. Якщо буде жовте, значить це неправильно. О. Типу, може зверху тут бути жовте. Шукаємо без жовтого. О, в мене синє з оранжевим. Ми прикручуємо до кольору, який знизу. У мене це синє, в мене вже стоїть. І що ми робимо далі? Дивіться уважно. Перекручуємо на червоне і робимо півпав. Раз, два, три, чотири. Півпав правий зробили. Перевертаємо і робимо півпав лівий. Раз, два, три, чотири. І ми склали. О, перше.
І так робимо з усіми. О, у мене оранжеве з зеленим. Вже складено. Тако. Далі ми перегортаємо і робимо півпав лівий. Раз, два, три, чотири. Півпав правий. Раз, два, три, чотири. Все, ми склали перше. Далі ми шукаємо червоне і зелене. До червоного, далі сюди. І робимо півпав правий. Раз, два, три, чотири. І півпав лівий. Во. Далі шукаємо знову червоне з синім, перевертаємо до зеленого. Раз, два, три, чотири. І отут раз, два, три, чотири. Ми склали. Що нам далі треба? Далі ми складаємо жовтий хрестик. Оце. Як ми його складаємо? Тут немає нічого сложного, просто один алгоритм. Перевертаємо сюди і робимо вверх. Ну, робимо півпав. Вверх. І так робимо, поки не стане хрестик. Во, у нас став хрестик, і ми зробили все правильно. Далі один алгоритм треба використовувати. Дивіться. У мене, ми маємо скласти такі кути, щоб совпадали з кольором. Оп, тако. Получається. У мене вже один складений. Е, тут треба, щоб був один складений. Якщо буде більше, наприклад, два, три, чотири, то воно не складеться. Що ми робимо? Наприклад, шукаємо якусь сторону. Яку? О. Червоне і нічого більш не складене, тільки червоне отут. Робимо один алгоритм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, поки воно не складається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Щось в мене не те. Я роблю півпав, а не той алгоритм зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в мене все склалось. О. Далі буде трошки важкеньке. Ну, зараз не так буде, а далі буде. Що ми робимо далі? Ми беремо і робимо три рази правий на оранжевому. Раз, два, три. О. І три рази лівий на синьому. Раз, два, три. У нас вийшло. Далі дивимося. Нічого немає. Далі ми робимо три рази синім і три рази лівим.
Во. Тепер дивіться, ми шукаємо, поки оце складжене. Воно має склад... складжене бути ось ця сторона і ось ця. І так може люба, наприклад, ем, зелена з помаранчевим, помаранчева з синім, синя з червоним. У мене тільки зелена складжена. Значить, що ми робимо? Ми робимо один алгоритм. Раз, е, два, три, чотири, п'ять, щось не те, подождіть. Я роблю півпаузу. Подождіть, зараз я все справлю. О, тепер робимо цей алгоритм. Ось сюди, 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 сюди. Во, все правильно. Не склалося у нас. Далі знову. Во. У нас склалося зелене, але нам це не треба. Знову. Ну, щось не те. Що ми робимо, якщо воно не складається? А, останній раз пробую. Ні, щось я не те роблю. Подождіть. Трошки, будь ласка. А, таку. Во. Це важка ситуація. Три. О. Не виходить в нас. Що ми робимо? Те саме. Три рази лі... правий, три рази лівий. Не склалось. Нічого в нас не склалось. Далі робимо так само з синій. Зараз. Раз, два, три. Раз, два, три. Два. У нас нічого не склалось, у нас склалось оранжева з цим і синя з оранжевим. Що ми робимо? Беремо, наприклад, оранжеве з синім. Робимо ту саму формулу. О, зараз. І робимо отут, мабуть.
О, і у нас склалось тепер ось це. Що ми робимо далі? Ми робимо ту саму формулу. Во. І знову показую ще раз формулу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в нас все правильно склалось. І тепер дивіться. У нас все склалось, осталось останній. Що ми робимо? Ми беремо білу частину. Оце, що у нас. Вона може бути так, як оце жовте, а оце, наприклад, таке. Ну, не сложно, значить ми робимо таку. У вас може любе бути, наприклад, це з оцим не складено, це з оцим. У мене вийшло таке. Тепер дивіться, що ми робимо? Робимо один алгоритм. Перевертаємо ось тако, щоб було. Було. І робимо. Оп, оп. Не склалось. Далі знову. Не склалось. Не склалось. Не склалось. Тепер робимо знову це. Перевертаємо, робимо знову це. Не переживайте, у вас воно розклалось, це тільки на перший час. Раз. Раз. І ми склали кубіка Рубіка. Ось таке вийшло в нас. Знову. А тепер я вам показую все те саме, тільки вже як його складати по-нормальному. Ну, бистро і нормально. З усіма алгоритмами, з усіма усіма. Запутую. Ну, непогано. Зараз роздивлюсь його трохи. Бо я не... Ну все, погано. Бистро я його складати точно не ху... не буду. От. Помаленьку також все розібралось. Ну, тако.
Ну і все. Я склав кубіка Рубіка. Це пару днів тренувань, і рано чи пізно у вас получиться.